Три мільйони гривень передала Рівненщина Херсонській області. В рамках проєкту «Пліч-опліч» наша область допомагає відбудовувати Херсонщину. Там чимало сіл постраждали від ворожих обстрілів. Як іде процес відбудови та як віддячують місцеві волонтерам за роботу, дивіться далі у сюжеті.
Поступило замовлення на допомогу населеним пунктам Херсонської області. Виїхав в одинадцять годин, час ночі вже був тут. Зараз розвозимо по місцевості, допомагаємо людям, встановлюємо, заміряємо.
В рамках всеукраїнського проекту «Пліч-о-пліч» Рівненщина взяла шефство над Кочубеївською громадою Херсонської області. Там багато сіл постраждали від обстрілів.
У нас перший день, як нас обстрілювали, попало нам туди в веранду, вибило оце ж стіну, кришу і вікно. Оце сюди, оце що все повибивало, сюди прильот був. А то ж уже як ми потікали, там у вікно, видно, стрілянина була, я не знаю, що там було.
П'ять бригад з Рівненщини замінюють вікна, латають дахи та наводять лад на постраждалих територіях.
Наші спеціалісти управління капітального будівництва та волонтери Рівненщини знаходяться на місці. Фактично обстежено сто сімдесят об'єктів, які потребують відновлення, з них більшість – це житлові будинки та сім об'єктів соціальної сфери. На сьогодні силами Рівненщини відновлено вже сто вісім об'єктів.
Окрім робочих рук, Рівненщина також допомагає матеріалами та фінансово.
Шифер, який передано більше десяти тисяч квадратних метрів з Рівненської області до Коч-, Кочубеївки. Також це фінансовий ресурс. Саме в Кочубеївську громаду виділили субвенцію. Це три мільйони гривень з обласного бюджету Рівненщини до Кочубеївки і з Дубенського району, це місто Дубно, Привільненська територіальна громада та місто Млинів, територіальна громада, передали вісімсот п'ятдесят тисяч також туди.
Місцеві жителі приємно здивовані такою допомогою, намагаються всіляко віддячити добровольцям з Рівненщини.
До нас приїхали хлопці з Рівненщини. Дякую їм велике, які приїхали нам допомогти відновлювати будинки, наше село. Стараємося для них приготувати найсмачніші обіди. Дякуємо вам, хлопці, що ви нам допомагаєте.
Триватиме така допомога, допоки усе зруйноване не відбудують. До слова, крім Рівненщини, допомагають Херсонщині й інші області. Місцеві дякують їм не лише за цю допомогу, а й за захист їхніх територій.
У нас погиб хлопчик Семен із містечка Березне в Ровенській області. Ми всі селом, всією громадою дуже вдячні батькам, мамі його, сестрі, батьку, всім. Велика шана і низький уклін за сина, що він захищав нас.
Ольга Данілюк, новини Рівного.